Черкаський антиголос у ніщо. Більше трьох тисяч містян зіпсували бюлетені. На них малювали, писали лайку та навіть вірші. Тепер за свою творчість автора однієї з поезій можуть покарати. Він спершу зіпсував бюлетень, потому його сфотографував. Це помітили спостерігачі та викликали правоохоронців. Чи завершаться вибори для митця гратами, розповість Яна Федоровська.
Писав, власне кажучи, оцим маркером.
Зазвичай поет Олексій Юрін свою творчість реалізує в книгах та авторських виступах. Цього разу зробив це на виборчому бюлетені. Так креативно митець вирішив віддати голос.
Навіщо про вас? Давайте про прекрасне. Я не міг так низько опускатися до матюків, до нецензурної лексики, тому я це зробив, я вважаю, красиво.
У вірші на бюлетені він говорить про Париж, красуню та Єлисейські поля. Лірику написав свідомо, бо на цьогорічних виборах, говорить, немає жодного гідного кандидата, а свої дії чоловік називає мистецькою акцією протесту.
Отримав величезну підтримку з боку і як митців, так і простих людей, і черкаських, і не черкаських, і за кордоном мені багато пишуть. Тобто, в принципі, більшість людей в захваті від, від цієї акції.
Творчість митець зафотографував. Чи то спалах, чи то звук камери почули спостерігачі. Поета вже чекали біля виходу з кабінки. Фотографування бюлетеня є порушенням виборчого законодавства, говорять у Комітеті виборців України. Якщо з метою фальсифікацій горе-протестанта чекають два роки ув'язнення або штраф до п'яти тисяч гривень.
Творчий підхід творчої людини, який просто для того, щоб там вивісити в мережу бюлетень з віршом, просто його сфотографував. Тут немає злосного умислу, це було просто протокол про адмінпорушення на розгляд суду. Ну, проте я не думаю, що для цього порушника це чимось закінчиться.
Всього в Черкасах близько п'яти відсотків зіпсованих бюлетенів, а це більше трьох тисяч голосів. В комітеті виборців таке волевиявлення називають виборами без вибору, коли люди не мали конкретного кандидата, якому довіряють. Але серйозних фальсифікацій все ж не зафіксували. Чи потягне поетична акція на антизаконні дії, розбиратимуться правоохоронці.
Дана ця заява зареєстрована, туди виїжджали працівники поліції, спілкувалися з даною особою, матеріали зібрані, зараз проводиться перевірка.
Тим часом черкаський поет несподівано знайшов підтримку серед небайдужих містян. Люди в соцмережах готові фінансово допомогти автору бюлетневої іронії. Яна Федоровська, Тимофій Ярмоленко, ВІККА Новини.